Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні двадцять друге травня двадцять третього року. І я нарешті знімаю, дочекалась, дочекалась, півонія Пастель Елеганс, новинка, перше цвітіння. Це якийсь капець, <laughs> друзі, мої емоції, вони просто не, непередаваємі. Перше цвітіння я буду знімати щодня. <laughs> Звісно, щодня. Тут три бутона, я не буду їх обривати, тому що купувала досить великий такий корінець, і буду давати йому квітнути. Довелось мені продати <laughs> дуже багато <laughs> своїх півоній для того, щоб купити один ось цей. Ну, хто знає, я думаю, багато хто знає вартість цього сорту, хоча він вже зараз не такий дорогий, як тільки от спочатку, коли почали їх продавати. Ну, я продала дуже багато сортів свої, не сортів, а своїх поділок, великих поділок. Я продала Шима Нішики, свій великий кущ для того, щоб мене, я просто лишала собі два куща Шима Нішики, і один таки довелось мені продати, щоб купити ось цю красу, щоб мати собі теж ось цей сорт. Друзі, Пастель Елеганс, перше цвітіння, перший бутон. Буду знімати в кожній стадії розпуску. Прям от щодня буду знімати, показувати, потім поєднаю всі, об'єднаю відео і подивимося, що з того, <laughs> що з того вийде. Звісно, що перше цвітіння не буде прям такого вау ефекту, як має бути. От бачите, трошечки далі знімаю і вже, і вже засвічує камера, вже засвічує, вже не видно всієї краси. Треба е, близько знімати, а близько треба нахилятися. Мені важко нахилятись. Але заради такої краси <laughs> варто, варто, варто. Так, мені повідомлення приходять. Так. Та що ж таке в мене з камерою? Щось, ну, в мене телефон вже зовсім, вже прям повністю накрився. Я його перезавантажую на день по декілька разів. То в мене повідомлення не відкриваються, а, то в мене телефон, мені ніхто не може дозвонитись. <laughs> То в мене от, як зараз, одне і те ж повідомлення приходить по, тис, по декілька раз.
Треба телефон міняти. Просто караул. Ось, бачите, от, заглючив телефон і одне і те ж повідомлення приходить і приходить. Так, хочу закрити і зняти ще, показати, як він в тіньочку виглядає. Маленька квіточка, але вона ще не відкрилась, тільки-тільки відкривається, бачите, але клас! Клас, дійсно, на світлинах виглядає, ну, не так. Є, я бачила світлини, якось, якось дійсно підловлюють. Ну, це має бути гарна камера, щоб підловити саме відтінки, саме кольора. Я не знаю, як це називається. Кольора, він не жовтий, він не кремовий. Дійсно, дуже-дуже такі от цікаві кольори. Ну, камера передає. Камера передає. Боже, який він гарний, це здуріти можна просто. Просто можна здуріти. Ну, буду ще знімати. Він тільки-тільки от починає відкриватись. Далі... Ай, ай, ай! Боже мой, якась мошка мені в голову залетіла. То не мошка, то бджола. Тепер вона в мене на нозі сидить. Кошмар. Дивіться. Гарно, дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Ну, з прем'єрою нас. <laughs> З прем'єрою. Далі буде, друзі. Все. Поки-пока. Вітаю, друзі! Знову я знімаю півонію Пастель Елеганс. Сьогодні двадцять третє травня. Вже відкрилась друга квіточка. <laughs> Дивіться, що тут робиться. Тут прям шкандаль. Шкандаль, шкандаль. <laughs> Ай, куча мала називається. А тут, тут мало, тут не хочуть чогось. А це прям свіженький, тільки відкрився, зефірка така. От, от справді зефірка. Такий колір. А, неймовірний. Ой, дивіться. Так, ще там один бутончик є. Я довго не дам їм квітнути. Просто хочеться познімати і для вас, і для себе на згадку, щоб порівняти на наступний рік. Вже на наступний рік дам йому гарно квітнути.
Я ж хочу понюхати. Хочу понюхати, але це треба тоді присісти. М-м-м, так, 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 так. Маленькі, звісно, квіточки, маленькі, перше цвітіння, але, але я вже його люблю просто безмежно. Безмежно. Так, <laughs> бджоли працюють, на мене зляться, що я їм заважаю. Ще зараз покусають мене. Ой. Колір такий прям, прям, знаєте, я б його назвала смачним кольором. Такий м- смачненький. Неймовірно. Просто неймовірно. Клас. Далі буде, друзі. Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте травня і, мабуть, я вже не буду знімати цей сорт вже в цьому році. Оце вам покажу зараз, як він є. Тому що зараз якраз дуже гарно видно всі, о, такі, так сказати, стадії розпуску. Ну, це сорт Пастель Елеганс. Оця квіточка розкрилась сама перша. Вона от, ось видно вже така більш стає світлішою, але вона не вигорає. Можливо, я ще її зніму, подивлюсь, якщо вона буде змінювати колір, якщо вона буде ще вигорати до білого, я просто не знаю. Для мене це новий сорт, мені самій цікаво. Якщо будуть ще якісь зміни, то я, звісно, ще зніму. Якщо ні, то будемо вже чекати наступного року, буду показувати, тому що вона вже має бути на наступний рік більша. Сама квіточка має бути набагато більше. Ось <laughs> сьогодні зацвіла прям зовсім-зовсім крихітне таке створіннячко, гарне, безмежно гарне, дуже прям, ну прям, ну дуже-дуже. Така зефірка, мене аж слинки течуть, коли я не знаю чому, мені чомусь вони смачненькі.
Ось. Але, ну, дуже така манюсінька квіточка, досить такий ще молоденький кущик. Буду вже, ні, не буду обривати квіточки, все-таки я йому дам поквітнути. Отака я неправильна. <laughs> Знаю, що, можливо, мене професіонали і сварили би, але, але я так вирішила, <laughs> я так хочу. Подивіться, ось так. Подивіться, яка це краса, друзі. Звісно, колір от, неперевершений. Неперевершений, він такий кремово-світло-жовтий, я не знаю, як його назвати. Дуже ніжний запах, дуже-дуже приємний запах. От є півонії, дуже гарні, багато сортів, але вони є з таким, ну, як на мій смак, не дуже приємним ароматом. Цей, цей смак мені дуже сподобався. Смак, аромат. Ось така краса. Заради нього я і присідаю, хоча мені ще не можна присідати, але трошечки присідаю, щоб показати його з усіх боків. Дуже я задоволена, що я багато років <laughs> думала про нього, мріяла, хотіла. Ну, не пошкодувала, не пошкодувала. Ну, перші роки то він був дуже дорогий. У мене не було такої можливості купити. Ось, але тепер завдяки тому, що і в мене були вже досить дорогі такі сорта, і я змогла свої деякі продати і купити цей. І, чесно скажу, я не пошкодувала. Мені дуже подобається, дуже-дуже, прям ну дуже. Я, ну, мені подобаються отакі кольора пастельні. Ну, пастель елеганс. <laughs> Мабуть, я так думаю, що е, з усіх сортів пастельних відтінків цей сорт... Ой, у мене тут кіт ходить, мене з ніг збиває. Ася, сіди. Аська. Ну, Ася. Ось вона. <laughs> Ти понюхати хочеш? Я думаю, що з усіх пастельних сортів, пастельних кольорів цей найкращий. Просто найкращий. Я таких кольорів ніде не бачила. Ось так, друзі. Все, чекаємо наступного року. В цьому році у мене ще багатенько півоній. Ще буду показувати інші сорта. Пока-пока, друзі.
Все ж таки, <clears throat> все ж таки я вирішила знімати. Сьогодні двадцять п'яте травня двадцять третього року. І ну, не можу я не зняти ще раз цей сорт Пастель Елеганс. Він сьогодні е, такий от інший. Все-таки він інший. Подивіться, при відцвітанні він не стає білий. От однозначно, білим я його не можу назвати, бо це було б неправда. Який він, теж не можу описати. Він не перевершений, це однозначно. Подивіться, які відтінки. Настільки ніжні. Вже буде він відцвітати. Я казала, що я обірву, обріжу квіти, не дам йому повністю квітнути. Ну, я, <laughs> у мене рука не піднялась, якщо чесно. Мені просто дуже він сподобався, дуже, дійсно. Вартий уваги. Так вже хочеться побачити, який він буде на наступний рік. Знаєте, він дуже ніжний. От насправді так і є, він дуже-дуже ніжний. Вже відцвітає. Пастель Елеганс. Пока-пока.